Наталя забіла про дівчинку, яка нічого не їла. Годі діти бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід, і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки. З'їли борщ і пиріжки, борщик зі сметаною, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот і компот одразу в рот. Забирайте тарілки вже поїли малюки. Тільки віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не доїла коржика, і солодке через силу і добавки не просила. Нам із вітою біда, і бліда вона й худа. Стане віта, як пушинка. Як пушинка порошинка. Сильний вітер як дмухне, зразу віту дожене. Вітер плаття надимає, віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу віту, наша віта пропаде. Понесло її над місто, кружить десь височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко, легка? Стали діти всі радіти, повернулась наша віта, а Вітуся каже їм я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашу і компоту, цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка не впізнати нашу віту, віту невеличку. Стане віта рожевіти, наче полуничка. Стане дуже наша віта. Зможе віта все робити. Буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх.